От, ну, курси, на які я ходив, вони досить цікаві, вони вчать бути реальним, вони вчать бути справжнім в кожному моменті, в даних обставинах. Given circumstances, як кажуть на англійській мові.
Угу.
Бути реальним своїм партнером, бути справжнім, відчувати його, давати йому справжні почуття. І, ну,
Скільки по часу ти займався на цих курсах?
рік займався на цих курсах, тому що там є різні рівні. З самого початку вони нас просто саджали на стілець, і ми повторювали одне одного.
Угу.
От, тобто, як ми зараз з тобою сидимо, так ми і сиділи на курсах з самого початку і намагались зрозуміти одне одного.
Угу.
Тобто, які в тебе є почуття, і які в мене є почуття, і там, чи я злий, чи я щасливий, чи ти мене бісиш, чи я тебе, ну, бішу, знаєш, такі.
Угу.
І це було нормально, ну, тобто, це було цікаво, це було досить так. Я навіть не знаю, як для простого хлопця з Чернівців, що це було. Ну, <laughs> це було цікаво, цікаво.
А як ти думаєш, наскільки відрізняється якраз от кіно і театр? Є ж різні сфери, виходить.
Так, я працював в кіно, я працював в театрі. Мені дуже подобається театр, але я люблю кіно. По-перше, ну це так, щоб зрозуміти, в чому, як полягає ця різниця, це, ну не знаю, напевно, як sport car і як поїзд.
Угу.
Ну, тобто в поїзді комфортно, правда, там можна полежати, поспати, але в sport car ти рухаєшся швидко і, ну, може, це неправильна аналогія, ну не знаю, мені так здається, а мені подобається дуже кіно, я вмію це робити. Ну, не можу сказати, що я не вмію грати в театрі, але, напевно, я роблю це трошки гірше, тому що в мене є тут бажання грати в кіно.
Ти розкажи якраз про свій досвід гри в кіно в Канаді. І цікаві історії, можливо.
Розкажу цікаві історії. <laughs> Ну, їх, напевно, буде багато, але скільки у нас там є часу? <laughs>
Ну, у нас хвилин ще 10 точно є.
10 точно є? Окей. Щодо праці, щодо гри в кіно і цікавих історій, то, ну, перш за все, я коли починав, коли ще я грав в масовці, там перші рази для мене це був шок. Там непогано платили і нічого не треба було робити. І я мав можливість бачити сам процес зсередини.
Про досвід в кіно. Серйозно. <laughs> Отже, ну, я починав з масовки, починав. Було, ну, для мене було це досить, досить цікаво. Це для мене було щось, якийсь інший світ, може навіть нереальний світ, тому що я бачив знаменитостей, ну, так виходило, що я, от як ми з тобою сидимо, ну, може, він був трошки, трошки далі. Гаррі Поттер, Деніел Редкліф. Так вийшло, що я був з ним в одному кадрі, я тоді там так вийшло з ним поспілкуватися, у нас була перерва. Ну, я був, чесно кажучи, я був здивований, наскільки людина проста і скромна. І, ну, я думав, у мене були такі очі. Я думав, що, ну, чого він не випендрюється, там, чого він не строїть себе якогось крутого чувака, він ж такий модний. Ну, я ж приїхав з Чернівців, у нас тут всі так люблять робити. <laughs> От, і я, ну, для мене це було круто, тоді це було круто. А потім вже я вже перестав зніматися в масовці, я вже прийшов до справжнього, так би мовити, справжнього кіно, справжньої справи. Ну, коли я починав ходити на проби, для мене це було, якби, не знаю, маленьке вікно в Америку, <laughs> маленьке вікно в світ мистецтва. Тому що я коли приходив, я реально не розумів, що від мене хочуть. Ну, тобто, ну, він мені там каже, там, slide in camera. Тобто це треба представитись в камеру. А я ж то не знаю, то їхній сленг, то в книжці не писали, коли я вчив англійську мову. І я, ну, спочатку я просто не розумів, що від мене хочуть. Спочатку я там, ну, в мене була головна задача там не збитись, нормально прочитати текст. Це зараз я вже коли там йду на пробу, я вже розумію свій характер. Ну, характер, я маю на увазі character, це персонаж. Я стараюсь зрозуміти свій персонаж, я стараюсь якось його собі вкласти в голову і відповідати там його, ну, так би мовити, то, що би він робив, я стараюсь так само втілювати його образ в себе чи свій образ в нього, там вже як виходить. І, ну, насправді це для мене це великий прогрес, це для мене великий крок вперед. А з цікавих історій під час зйомок, ну, я навіть не знаю, було в мене, був, я грав зомбі, показували по це, ми типу робили як флешмоб, це називається, напевно, у нас. Ну, у нас такого нема. Ми, ну не ми, а компанія, вона робила такий, типу, це сатирична кампанія, там був з'їзд політичної партії, і вони хотіли показати, що в тій партії всі зомбі. І мене вибрали як предводителя, як лідера цих зомбі. І там було таке шоу десь на годинку, я ходив там, був макіяж мені робили десь, грим мені робили десь 3 години. А мені робила дівчинка Resident Evil, Обитель зла.
Угу.
Є таке?
Да.
Чув, дивився? То от вона працювала там в тому фільмі, теж вона робила там грим, і вона.
З Мілою Йовович.
З Мілою Йовович, так.
Угу.
То вона потім мені робила грим, і десь 3 години на мені його робила, і там, ну, шикарний був грим, я тобі, на жаль, зараз фотки не можу показати.
А я думаю, ми вставимо відео, покажемо, да, з того showreel.
Ставим? Да, окей. Тоже. Ну, в мене є навіть фотки, в мене є фотки.
Там є і фотки.
У мене є фотки. А чекай, може, в мене є? Ні, в мене тут нема. В мене тут нема. А, ну от, і вона десь 3 години мені його робила, а потім ми 3 години, ну не 3 години, потім я годину десь грав, там пив ніби цю fake blood, ну, штучну кров.
Угу.
Там люди ходили, просто в шоці були. В нас було десь багато, не знаю, чоловік може 10, 20, всі були в гримі. Було круто. Ну, от останній раз я можу розповісти, останній раз ми знімали short film, типу короткометражку для фестивалю, то такий був дуже цікавий момент, тому що ми знімали вночі, було дуже холодно, я дуже сильно замерз. Але треба було грати, треба було грати. Тому не то, щоб не хочу, щоб люди думали, що акторська гра це тільки кайф, це тільки там приколи, це тільки там все супер. Ні, це робота, це треба. Причому робота дуже, дуже складна деколи. І ніхто не питає тебе, як ти себе почуваєш, як ти відчуваєш там себе всередині, які в тебе є проблеми, ти маєш це все просто викинути і так далеко, далеко десь там шуфлядку все вдома лишити і прийти з посмішкою і грати, і виконувати свою роботу. От. Так от.
У мене з'явилося під час нашої розмови питання, як весь цей час ти заробляв кіно, чи ще були якісь роботи, і скільки тобі коштувало курс, наприклад?
Окей. Ну, до речі, ти можеш на російській, якщо тобі зручніше.
Мені зручно і так, і так.
І так, і так, окей.
Yeah.
Ну, дивися.
Multi-language.
<laughs> Nice. Дивися, значить, по грошам виходило так. По-перше, курси, поки я не забув, курси є різні. Наприклад, я ходив до голлівудського вчителя, ну він Том Тодоров, я не знаю, чи ви чули. Я, наприклад, не чув, поки не пішов про нього. Ну, я зробив там research в інтернеті, але ну, то коштувало десь 200, по-моєму, 200 баксів за день. Він там такий, він робив intense, тобто ти там, ну, цілий день він тебе вчить, там, матюкається на тебе, там, тобі там, ти робиш не так. Ну, він такий, він чесний, не знаю, відкритий, прямий, о, прямий, він такий прямий, він тобі там скаже: "Ну ти мудак", там, або там скаже: "Ну ти там, що ти робиш взагалі, там, що ти хрень робиш".
Угу.
Ну, але він тобі, і тут же він тобі скаже, як правильно робити. Тому що ну, там, в Канаді, наприклад, воно дуже толерантно, тобі там вчитель, він тобі не скаже, ну, рідко тобі скаже, що ти там погано робиш, він тобі там так натякне. І ти вже ти сам маєш розуміти, що ти робиш неправильно. От, а ще на курси, який я ходив рік, то я платив десь Ну, теж десь 300-200 доларів, але це в місяць. Це в місяць, це в місяць. Якщо по грошам, які я заробляв, то, ну, від мінімального, коли мені з масовки починаючи, то там було десь, ну, 150 і більше в день. Ну, там, не знаю, 200, там, 250 в день. А, ну, це масовка, це мінімум, це, тобто там багато не платять. А потім мені вже платили, ну, більш-менш адекватні суми. А, ну, таке саме яскраве, що в мене в пам'яті, то це